Всім привіт! Вітаю на каналі Сільське господарство. І сьогодні ми будемо важити індюків, яким 2 місяці. Вони їдять корм куликівський. Я зараз піймаю одного, і ми підемо до вагів. Він важить 950 грам. Так, цей важить кілограм 500 грам. Велика різниця. Так, зробимо висновок, що в середньому індюк важить десь від кілограма до 1,5. Але я вирішив зважити ще й третього. Він важить кілограм 400 грам. Ну, він важить все-таки, індюки, десь від кілограма до 1,5. Будемо закінчувати. До побачення і всім пока!